Мої вітання! Ви на каналі Pro DiY TV і з вами, як завжди, Кіріл. Ви не повірите, але я нещодавно спалив свій лабораторний блок живлення. Ознаки життя він перестав подавати після того, як я підключив до нього 12-вольтову акумуляторну збірку. Коротше кажучи, я тоді переоцінив його можливості. Втім, після цього інциденту я вирішив його не ремонтувати, а виготовити такий лабораторник, для якого практично не існує обмежень. Так ось сьогодні ми з доступних і недорогих деталей і виготовимо його. Ну що ж, погнали! За традицією, спочатку давайте розберемося з необхідним барахлом. Основа цієї поробки — це ось такий бюджетний, але дуже потужний знижувальний перетворювач постійного струму XL 4016E1. Максимальна вихідна потужність близько 200 Вт. Він має два ось таких величезних мужицьких радіатори охолодження, адже під час роботи грітиметься неабияк, дві пари клемників, дві на вхід і дві на вихід відповідно, а також два підлаштувальних потенціометра, кожен на 10 кОм. Лівим налаштовується вихідний струм навантаження, а правим – вихідна напруга. Обертати їх можна тоненькою годинниковою викруткою. Такий спосіб для нас дуже незручний, а тому згодом ми їх замінимо на два ручних потенціометри такого самого опору. За блоком живлення я далеко не ходив, адже використовуватиму зарядник від ноутбука на 19 вольт і майже 4 ампери струму. Ну а чого би й ні? Компактний, потужний і надзвичайно доступний. Купити його за якісь там 200-300 гривень можна фактично у будь-якому сервісному центрі. Модуль вольтамперметра я вирішив витягнути з попереднього лабораторника, ну не викидати ж мені справну деталь. Звідти у новий лабораторник переїде також ось такий швидкозатискний клемник. Монтаж вище описаних компонентів відбуватиметься на цей раз не в якомусь там пластиковому судочку, а ось такому спеціальному пластиковому корпусі для електронних саморобок. Розміри 148 на 92 на 52 мм. Його я купляв на вітчизняному маркетплейсі Prom. Лише погляньте, наскільки я ідеально в цьому корпусі вмістив усі необхідні компоненти. Ну просто рай для перфекціоністів. Посилання на все необхідне барахло я залишаю в описі під цим відео. І точно, як ми могли забути про старий добрий вимикач. Все, список необхідного складено, тепер переходимо до роботи. Спочатку займемося заміною штатних потенціометрів. За кадром я на перетворювачі їх випаяв і давайте замінимо їх на ручні. Нагадаю, що вони також мають мати опір 10 кОм. Потенціометр напруги під'єднуємо наступним чином. На перетворювачі на місці під нього з країв припаюємо два проводи. Ці два проводи ми маємо припаяти до центрального і будь-якого крайнього виводу на потенціометрі.
А ось на місце потенціометра сили струму припаюємо усі три проводи. Далі розташовуємо потенціометр ручкою вверх, а виводами паралельно до виводів перетворювача. І припаюємо проводи у відповідному порядку. Перший з першим, другий з другим, а третій з третім, якщо з лівої сторони. Ось так. Далі розмічаємо місця болтових кріплень перетворювача. Для цього я використовую звичайний канцелярський коректор. Перетворювач закріплюємо хоча б на два болтики з гайкою. На корпусі також розмічаємо місця під вольтамперметр і потенціометри. Особисто я скористався тим самим коректором. Я буду вирізати гарячим ножиком. Під час виконання таких робіт не забувайте провітрювати приміщення. Вольтамперметр має доволі широку рамку, яка закриє нерівності. А потенціометри фіксуємо на гайки, які йдуть в комплекті разом з ними. Ну, якось так. Головне не забути надягнути стильні ковпачки. Далі під'єднуватимемо вхідний блок живлення. Я на ньому випаяв старе трививідне гніздо, адже я хочу замінити його на те, що було в попередньому лабораторнику, на ось таке з двома виводами. Під нього ми також розміщаємо своє місце на другій торцевій кришці. І вирізаємо його. Вставляємо гніздо і фіксуємо на два болтики. Я тут думав, куди втулити вимикач, і дійшов до рішення, де я поміщу його прямо в гніздо. Ось сюди, а чого би й ні, місця цілком вистачає. Ну, приблизно ось так. Розумію, виглядає не дуже акуратно, зате дуже креативно. І припаємо через вимикач проводи до гнізда. Їх ми у довільному порядку припаюємо до блока живлення на місце попереднього гнізда.
Далі на торцьовій кришці, де гніздо живлення, ми маємо зробити отвори для кріплення швидкозатискного клемника. Його ми закріплюємо на два саморізи. Що ж, залишилося лише зібрати електричне коло. Починаємо з вольтамперметра. Від нього виходять 5 проводів. Три тонких проводи червоного, чорного і жовтого кольорів призначені для вимірювання напруги, а два товстих проводи чорного і червоного кольорів для вимірювання струму. Як правило, вольтметр під'єднують паралельно, а тому тонкі червоний та чорний проводи з'єднуємо з плюсом та мінусом блока живлення. Тут обов'язково дотримуйтесь полярності. Проводи можна і скручувати. Далі ці дві пари проводів ми під'єднуємо до входу перетворювача. Кожна з чотирьох клем має бути підписана на зворотньому боці плати. Проводи у клемах фіксуємо болтовими зажимами. Жовтий провід вольтамперметра ми підключаємо до плюса на виході. У цій клемі ми фіксуємо також якийсь товстий провід, другий кінець якого ми підпаюємо до червоної клеми аудіопорта. Ну а останні вільні виводи ми об'єднуємо за допомогою силових проводів. І дозбируємо наш лабораторник. І встановлюємо кришку, я її ніяк вирішив не фіксувати. Урочистий момент. Ану. О, чудово, нічого не бахнуло і не закоротило. При обертанні правого потенціометра, як ви можете бачити, синхронно регулюється вихідна напруга. Ну раз це працює, то давайте перевіримо, на що він здатен. Спершу подивимося, як він впорається зі звичайним 12-вольтовим електромоторчиком. О, те, що треба. Як ви могли бачити, моторчик запустився доволі різко. Також ви можете спостерігати, що за напруги трохи менше 6 вольт він споживає більш ніж пів ампера струму. Спершу подивимося, як працює регуляція струму навантаження, її ще називають відсічкою. Чим лівіше повернута ручка потенціометра, тим меншу силу струму блок живлення може видавати без просадки напруги. А чим правіше, тим відповідно більшу. Коротше кажучи, лівий потенціометр регулює вихідну потужність. Ну дивіться самі, зараз відсічка стоїть мінімальна, і я вал моторчика можу зупинити одним пальцем, адже вихідна потужність замала.
Але варто лише провернути потенціометр десь на середину, і все, вал моторчика зараз зупинити дуже важко і навіть трохи боляче. Завдяки швидкозатискному аудіопорту ми можемо підключатися як напряму, так і за допомогою проводів з ось такими клемами-крокодилами. У бій вступає по-справжньому важка артилерія, моторчик від шуруповерта. Чи здолає наш лабораторник його? Уважно слідкуйте за вольтамперметром. Відсічка виставлена максимальна. О, запускається, і теж доволі різко. І щойно ви могли бачити явище пускового струму. Зараз двигун працює на 6 вольтах. Як блок живлення себе буде поводити з підвищенням напруги? Плавно підвищуємо напругу. Напруга максимальна, просадки немає. На 19 вольтах двигун споживає більше 2 ампер. А шумить, блін, як! І останній тест нехай проведемо з використанням ніхромової спіралі. Подивимося, який цей лабораторник видає струм при максимальній напрузі. Відсічка знову стоїть максимальна. Оскільки цей шматочок спіралі має маленький опір, то струм споживає він теж не кислий. Тягне майже 5 ампер. І це при тому, що вхідний блок живлення видає не більше 4 ампер. Спіраль на очах розжарюється до почервоніння. Спіраль настільки гаряча, що плавить ізоляцію на крокодилах, тому давайте не будемо так перевантажувати вхідний блок живлення, щоб ще його не спалити. У мене немає тепловізора і оцінити температуру складових я не зможу. Тому спробую на дотик. Перетворювач нагрівся не дуже сильно, а радіатори блока живлення доволі гарячі. Так що 5 ампер це трохи забагато. Окрім шуміння електродвигунами, цей лабораторник можна використовувати як ручну зарядку для літій-іонних акумуляторів. Виконуємо цю дію наступним чином. На блоці живлення виставляємо напругу в межах 3,7-4,2 вольти. І потім встановлюємо відсічку, яка має складати половину від ємності акумулятора. Ось ми маємо акумулятор ємністю 550 мАч, а отже відсічка має складати порядка 300 мА. Для її налаштування використовуємо ту саму ніхромову спіраль. Я поставив 280 мА. І під кінець, дотримуючись полярності, під'єднуємо акумулятор. У процесі заряду слідкуємо за струмом споживання. Якщо він буде наближатися до нуля, то одразу відключайте акумулятор, адже цей модуль не розрахований, щоб заряджати літій-іонні акумулятори. Хоча кажуть, що його потужності вистачає для того, щоб заряджати навіть свинцеві, але їх у мене під рукою не виявилось.
І вам, напевне, цікава вартість такого задоволення. Особисто мені його виготовлення обійшлось у трохи менше ніж 600 гривень. Але попереджаю, що ця сума у вас може істотно відрізнятися. Що ж, я думаю, на сьогодні цей міні-проект можна вважати вдалим і завершеним. Якщо ви його теж зацінили, то не забувайте про це наголошувати вподобайками під цим відео, пишіть коментарі, висловлюючи свою думку, і найголовніше, не забувайте підписуватися на мій канал, не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а й для того, щоб розблокувати функцію дзвоника, що не дозволить вам пропускати сповіщення. З вами був Кіріл, і хай щастить!